Добрий день, шановні учасники шостої міжнародної науково-практичної конференції студентів та молодих вчених «Освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу». Я, Валентина Жук, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, вітаю вас. Мій виступ буде присвячено особливостям розвитку та педагогічної підтримки дітей з кохлеарними імплантами. Діти з кохлеарними імплантами. Хто вони? Які вони? Якої допомоги потребують? Хто і де її може надати? Як зробити її максимально ефективною? Відповіді на ці питання актуальні для багатьох батьків і фахівців, адже дедалі більше осіб з порушеннями слуху стають носіями кохлеарних імплантів. Діти, слухопротезовані кохлеарними імплантами, це діти, які отримали, відновили або покращили можливість приймати акустичні сигнали з допомогою кохлеарних імплантів. Слухопротезовані діти – це перш за все діти, особистості. І тому вони, звісно, дуже різні за віком, характером, вподобаннями, інтересами, здібностями і таке інше. Однак вони різняться ще й за станом слуху, засобами слухопротезування, якими користуються, ефективністю засобів слухопротезування, часом виникнення порушення слуху, слуховим віком, часом між порушенням слуху і слухопротезуванням, умовами розвитку, зокрема ресурсом родини, особливостями педагогічної допомоги, яку отримували, чи проводилися заняття із слухомовленнєвого розвитку до слухопротезування, після слухопротезування, який фахівець, по якій системі і за якою методикою їх проводив. Вони різняться також мовою родин та рідною мовою дитини, рівнем розвитку словесного мовлення, наявністю супутніх розладів тощо. Усім цим дітям слухопротезування надало нові можливості для слухового і мовленнєвого розвитку. Але ці можливості різні. Треба докласти різних зусиль для отримання бажаного результату.
Та й очікувані результати також різняться. Для педагога слухопротезування дитини означає, що можливості слухомовленневого розвитку стали кращими, а шляхи досягнення результатів дещо іншими. Зокрема, це означає, що у корекційно-розвитковій роботі доцільно використовувати слух дитини як основу для слухомовленневого розвитку, застосовувати прийоми, притаманні саме слуховим методам. Для батьків слухопротезування не означає, що питання слуху закрите, вирішене. Натомість слухопротезування лише перший, хоч і дуже важливий крок нового етапу взаємодії з дитиною. Кохлеарна імплантація – це не просто оперативне втручання, яке відновлює слух особи з порушенням слуху. Це система заходів, спрямована на забезпечення або суттєве покращення можливості сприймати акустичні сигнали особам із важкою втратою слуху. Основні функції кохлеарної імплантації – це безпека, орієнтування у світі звуків та соціальна реабілітація особи з порушенням слуху. Кохлеарна імплантація сприяє вирішенню цілої низки питань безпекового, пізнавального, когнітивного, соціального, комунікативного і навіть матеріального характеру. Кількість носіїв кохлеарної імплантації у світі нині швидко зростає. Показання для імплантування розширюються, збільшується кількість діагнозів, за яких рекомендують кохлеарну імплантацію. Імплантують осіб різного віку, від новонароджених до осіб старечого віку, у тому числі і з супутніми порушеннями, з порушеннями інтелектуального розвитку, опорно-рухової сфери, розладами аутистичного спектру, порушеннями мовлення та іншими, чого раніше не відбувалося. Змінюються також показники стану слуху, при яких можливе імплантування. У перші роки кохлеарної імплантації рекомендували цю операцію, якщо особа має поріг слухового сприймання 90-80 дБ і більше. Дещо пізніше межою стало 75 дБ, а нині мінімальний поріг у багатьох країнах світу складає 65 дБ за умови неефективності слухопротезування індивідуальними слуховими апаратами.
Кохлеарну імплантацію визнано найбільш ефективним способом слухопротезування у світі. Однак прийняття рішення про імплантування дитини все ж таки надзвичайно відповідальна місія. Необхідно оцінити його перспективність за низкою медичних, психологічних, педагогічних та соціальних показників, які з'ясовуються в ході попереднього обстеження та відбору кандидатів до кохлеарної імплантації. Але це повною мірою не вичерпує ті питання, які на цьому етапі важливо вирішити. Окремим пунктом, на якому мені би хотілося наголосити, в оцінці перспективності кохлеарної імплантації можна умовно вважати очікування батьків. Важливо урахувати, на що сподіваються батьки, як усвідомлюють власні перспективи, чи враховують усі чинники. Адже позиція «прооперують, буде чути і говорити як усі», хоч в цілому і правильна, та має суттєві але або якщо, про які, безперечно, необхідно інформувати батьків. Коли і як інформувати? Дізнавшись про глухоту дитини, батьки зазвичай відчувають негативні емоції, відчай, розгубленість, навіть шок. Відомо, що у стані шоку людина правильно сприймає лише частину інформації, що надходить до неї. Деякі науковці вважають, що ця частина, мізерно маленька – 5-10%. Суттєвий обсяг інформації, умовно кажучи, залишається поза свідомістю батьків, забувається, запам'ятовується спотворено. Тому важливу інформацію необхідно повідомляти правильно, повторювати, надавати у писемному вигляді, наголошувати, часом неодноразово, на найсуттєвішому. Хочу навести дві цитати, слова батьків дітей з порушеннями слуху, які є досить показовими з точки зору того, як батьки бачать ситуацію, в яку потрапила родина, коли дитині діагностували порушення слуху.
Кохлеарний імплант – це не кнопка, яка легко натискається, як це багатьом людям здається, говорить тато глухого хлопчика із Австралії. Кохлеарна імплантація підходить для відповідальних батьків, готових займатися зі своєю дитиною щохвилинно. І вкрай важливо, коли у родині є чуючі родичі. Це слова мами хлопчика Кості, дитини з кохлеарним імплантом, яка успішно і швидко розвивається. Отже, серед актуальних питань формування реалістичних очікувань щодо витрат зусиль та часу на реабілітаційні заходи, результатів комплексного корекційного впливу, які можуть суттєво різнитися. А саме, слухомовленневий розвиток може максимально наближуватися до рівня осіб із збереженим слухом, але може й мати значні особливості у фонетичному, граматичному оформленні, словниковому запасі, рівні мовних узагальнень тощо. У зв'язку з цим усе частіше звучить думка про те, що фахівці мають допомогти батькам слухопротезованих дітей прийняти ті обмеження, які неможливо здолати на сучасному рівні технологій, та максимально навчити того, як використати переваги, які надають сучасні методи корекції слуху. Поінформувати батьків про те, що одразу після слухопротезування зона слухового охоплення є мінімальною і буде збільшуватися поступово. Пояснити, що розуміння зверненого мовлення спочатку вкрай обмежене через відсутність інформаційних прив'язок слова до того, що воно означає. Але потім буде поступово покращуватися разом із накопиченням слухомовленнєвого досвіду. Варто розповісти про загальний підхід, а він полягає у тому, що розвиток має відбуватися віднині на слуховій основі. Та у деяких випадках, а це такі випадки, як пізнє імплантування, жестомовна родина, комбіновані порушення та інші, доцільність, яка, до речі, може бути і лише тимчасовою, додаткових реабілітаційних стратегій є очевидною. І ці додаткові реабілітаційні стратегії Пов'язані із не лише слуховим, а слухозоровим сприйманням зверненого мовлення. На перших етапах із переважанням зорового компоненту, а пізніше слухового. Це може бути і використання дактилю та жестової мови, якщо дитина ними володіла до операції. Згідно міжнародної класифікації функціонування, якість життя визначається мірою активності та участі у соціальному житті, яка, в свою чергу, залежить перш за все від сукупності дії чинників навколишнього середовища. У концепції прав людей з інвалідністю зазначено, що ступінь важкості проявів порушення є наслідком взаємодії суспільства і людини. Це перш за все про відповідальність перед дитиною з порушенням слуху за якість її життя з боку її найближчого оточення, з боку освітніх закладів та з боку держави в цілому. Важливо пам'ятати, що кохлеарна імплантація не відновлює слух повністю, але соціальний слух у дитини з'являється. Дитина чує весь частотний діапазон. Ускладненим може бути сприймання закінчень, прислівників, префіксів, тихих приголосних П, Т, К, Ф, Ц, Х, В, особливо при спілкуванні на відстані або тихим голосом. Це треба врахувати педагогу під час планування і здійснення корекційної роботи з дитиною з кохлеарним імплантом. Характер акустичних сигналів для людини з кохлеарним імплантом дещо специфічний, відмінний від природного, але усі звуки доступні. Для дитини, яка народилася з глухотою, вони сприймаються як характерні для того чи іншого джерела звучання. А для дитини, яка чула, а потім втратила таку можливість, нове звучання з часом стає звичним і сприймається як характерне для того чи іншого джерела звучання. Спочатку після підключення мовленевого процесора дитина чує практично усі звуки, але вони злиті в один шумовий потік і не несуть смисла для дитини, незрозумілі. Але це приходить з часом і тренуванням.
Пізно оглухлі носії кохлеарних імплантів відзначають, що після операції вони чули мовлення, ніби у мовця каша в роті, але це швидко минуло і з'явилася розбірливість. Глуха на обидва вушка дитина з одним кохлеарним імплантом чує, але має великі труднощі у визначенні напрямку та джерела, що шумить, хто говорить звуку. Якість приймання залежить від того, з якого боку джерело звуку. Тому дитина повертається тим вушком, яке слухопротезоване, до телевізора, до вчителя, коли той говорить. Дитина перестає чути, якщо кохлеарний імплант вийшов з ладу, тому так важливо якомога швидше його полагодити. Якщо у дитини буде на одному вусі кохлеарний імплант, а на іншому слуховий апарат, то дитина буде по-різному сприймати звуки одним і іншим вушком. Матиме деякий дисонанс у відчуттях, який може заважати більше або менше. Хтось адаптується до нього дуже швидко, а для когось це серйозне сенсорне навантаження, яке невротизує. У пізно імплантованих дітей з вродженою глухотою підвищується рівень безпеки. За умови систематичних занять впродовж тривалого часу покращується й мовлення. Це означає, що і пізня імплантація, якщо вже так сталося, також має сенс. Кохлеарна імплантація сама по собі не вирішує усіх слухомовленневих проблем, але створює надійне підґрунтя для їх вирішення. З дитиною з кохлеарним імплантом має працювати фахівець, який володіє методикою роботи з дітьми цієї групи. І це відповідь на запитання, хто, логопед чи сурдопедагог, має працювати з такою дитиною. Загально прийнятими є два основних показника ефективності кохлеарної імплантації. Це покращення слухового сприймання та динаміка мовленневого розвитку. Я додала би ще один чинник – підвищення рівня безпеки.
Чого і як навчати дитину з кохлеарним імплантом, фахівці вирішують, орієнтуючись на час втрати слуху, на слуховий досвід, розвиток мовлення до втрати слуху, розвиток мовлення до імплантування, на час між втратою слуху та операцією, чи збереглися у пам'яті акустичні образи, втрачене чи збереглося мовлення дитини, якщо збереглося, то якою мірою. Звісно, орієнтуються на фізичний вік, але він передусім впливає на добір завдань, а не на рівень, етап корекційної роботи. Орієнтуються також на слуховий вік, як довго чує, як за цей час просунулася дитина у слухомовленнєвому розвитку, на те, чи проводилися слухові спеціальні заняття до операції, які саме навички були сформовані, наскільки корекційний вплив був до цього часу ефективним і в який спосіб здійснювався. Мовлення дитини неможливо здати у ремонт фахівця і отримати хороше. Корекційно-розвитковий вплив на слухомовленевий розвиток слухопротезованої дитини має відбуватися у партнерській взаємодії батьків і фахівців.
Разом вони здійснюють моніторинг слухових можливостей, мовленневого розвитку, розробляють індивідуальну програму слухомовленневого розвитку, добирають навчальні і корекційні технології, аналізують варіанти та обирають освітні маршрути, спостерігають за слуховою поведінкою дитини, створюють сприятливе предметне, акустичне, мовленневе середовище, здійснюють пошук та впровадження ефективних засобів взаємодії з дитиною, замінюють непродуктивні на продуктивні способи взаємодії тощо. Партнерство не може бути разовим, фрагментарним, безсистемним. Партнерські взаємини забезпечують участь, задіяність батьків у процесі розвитку дитини, взаємну підтримку, допомогу, спрямованість спільну зусиль на досягнення цілей, зосередженість на людині і взаєминах, а не на проблемі і результаті. Партнерська допомога батькам – це допомога дитині. Девід Хілтон про роботу з батьками говорив так: «Я повинен поважати батьків, з якими працюю. Я повинен делегувати їм провідну роль у розв'язанні проблем їхньої родини. Я повинен працювати з ними і для них, а не над ними або замість них». На цьому слайді ви бачите обкладинки наших робіт, адресованих батькам дітей з порушеннями слуху, в тому числі дітей, слухопротезованих системами кохлеарної імплантації, педагогам, які надають освітні послуги таким дітям в інклюзивних умовах та в спеціальних закладах освіти. Наших робіт ви зможете знайти на різних електронних платформах, зокрема на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, в електронній бібліотеці нашої академії. Я сподіваюся, що цінною буде і та інформація, яку ви зможете знайти в соціальних мережах відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку. На цьому слайді ви бачите посилання на сайт інституту, електронну бібліотеку та сторінку у Facebook нашого відділу.